Як змінилася географія ритейлу за дев'ять місяців двадцять четвертого року? Ексклюзивна аналітика з відкриття та закриття магазинів, дефіцитні позиції, яких кадрів не вистачає та які рішення компанії знаходять, як виглядає терапія маленьким подарунком для себе. Версія маркетплейсу kasta крапка ua. Визначаємо кращих у ритейлі та Т Р Ц. Усі номінанти RAU Awards двадцять двадцять чотири. Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. Як український ритейл розвивався дев'ять місяців цього року? Асоціація ритейлерів України представляє чергове ексклюзивне аналітичне дослідження під назвою «Географія ритейлу» на основі даних ста восьми членів асоціації. Сегмент продовольчого ритейлу складає суттєву частку вітчизняної роздрібної торгівлі. Найбільша концентрація продуктових магазинів спостерігається в Києві та області. На другому місці – Львівська область, на третьому – Дніпропетровська. Найменший продуктовий роздріб представлений у прифронтових регіонах Донецької та Херсонської областей, а також у невеличкій за своїм розміром Чернівецькій області. А сектор непродовольчого ритейлу за своєю вагомістю швидко наздоганяє продуктовий ритейл, відкривши за дев'ять місяців п'ятсот двадцять п'ять точок. Проте було й чимало закриттів. Аптечні мережі – сегмент, що демонструє найбільш динамічний розвиток. За дев'ять місяців цього року було відкрито сімсот сімдесят чотири аптеки. І це найвищий показник серед усіх сегментів ритейлу. Основна кількість аптек сконцентрована в столичному регіоні, проте були і закриття ста п'ятдесяти точок. Мережі А З К в Україні майже зупинили свій розвиток, досягнувши рівня в тисяча сімсот сімдесят три А З К станом на вересень поточного року. Це лише на двадцять дві заправки більше, ніж у минулому двадцять третьому. Але в цьому випадку впливає специфіка галузі, коли немає економічного сенсу підвищувати щільність розташування А З К на основних трасах. А ось торгівля ювелірними виробами, яка чи не найбільше постраждала від російського вторгнення, досить непогано відновилася. За дев'ять місяців додався шістдесят один магазин, проте закрився сорок один. Ексклюзивну аналітику та як розвиваються інші сегменти, торгівля будматеріалами, фешн-ретейл, магазини техніки та електроніки за посиланням під відео. Через повномасштабну війну в Україні ритейл має проблеми з нестачею персоналу суто чоловічих професій, зокрема найбільш дефіцитні – водії. Так, в епіцентрі є нестача персоналу на посади, які пов'язані з важким фізичним навантаженням. Також і дефіцит водіїв суттєвий. Зокрема, це стосується далекобійників та водіїв будівельної техніки, навантажувачів та бульдозерів.
Також не вистачає продавців-консультантів у торгових центрах, комірників на складах та фармацевтів у аптеках. Проте в «Епіцентр» вже мають практику працевлаштування жінок-ветеранок на посади у відділ охорони та водійками вантажної техніки. Тож «Епіцентр» вже багато років тісно співпрацює з навчальними закладами країни та залучає на роботу молодь віком від шістнадцяти років на більш гнучких умовах, з фіксованою погодинною оплатою, максимально зручним графіком роботи, можливістю дуальної освіти та підтримкою корпоративної навчальної платформи. Попри те, що в «Епіцентр» основний акцент роблять на категорію кандидатів сімнадцять-двадцять два роки, влаштовують усі вікові категорії, в тому числі й пенсіонерів. В «Нова пошта» також кажуть про дефіцит водіїв та кур'єрів. Приблизна нестача чотириста-п'ятсот людей. Тут на посаді водіїв, кур'єрів, далекобійників працює чимало людей як п'ятдесят плюс, так і до двадцяти п'яти років. Проте останнім часом наймають більше жінок. Є три жінки, які працюють водійками-далекобійницями, та двадцять вісім водійок бусів та пікапів на кур'єрській доставці. Одна з причин, чому жінки не активно подаються на такі посади – відсутність у них водійських прав категорії Б та С. Тому «Нова пошта» вирішила навчати їх водінню власним коштом. З кожною підписують договір, за яким жінка після закінчення навчання має мінімум рік відпрацювати у компанії на посаді водійки або кур'єрки. Те, що є дефіцит водіїв, підтверджують і в мережі «Метро Україна». Тут кажуть, що на цю спеціальність і важче залучати людей, і важче їх утримувати. Також дефіцитними, як і раніше, залишаються суто чоловічі посади – обвалювальники м'яса та риби, інженери та механіки. Креативна агенція Drama Queen розробила рекламну кампанію для маркетплейсу одягу та взуття Kasta точка ua. Кампанія складається з серії коротких історій, присвячених жінкам. Ролики розповідають про велику кількість обов'язків, з якими стикається жінка щодня. В такому ритмі нова річ зі знижкою стає чимось на кшталт терапії, маленьким подарунком для себе. Дивіться самі.
Триста сім голок, на яких тримається костюм цього їжачка, про який їжачок сказав мамі лише ввечері.
А мама тримається на цій новій сукні, відхопила зі знижкою на касті.
Цікавим стало створення костюмів для дітей. Їх спеціально шили так, щоб було відчутно, що костюм не куплений, а створений власними руками. Такий самий, як костюм, що шила мама пізно ввечері для свята осені в школу. А вже п'ятого грудня пройде RAU Awards двадцять двадцять чотири. Цього року кращих з кращих будуть нагороджувати у двадцяти семи номінаціях, з яких вісімнадцять відносяться до ритейлу, а дев'ять до девелопменту Т Р Ц.
Особливий приз вручається найуспішнішим людям зі сфер роздрібної торгівлі та Т Р Ц, персона року в ретейлі та персона року в девелопменті. Окремою нагородою є найдинамічніший ретейлер року – спеціальна премія імені Євгенія Кулинича. Також цього року до переліку номінацій введені три проєктні, подача заявок на які здійснювалась на комерційній основі: інноваційний ретейлер року, кращий концепт року та кращий маркетинг Т Р Ц. Переможці премії будуть визначені шляхом голосування експертної ради та учасників галузі. Дізнатись, хто серед номінантів та придбати квиток на головну подію в ретейлі та Т Р Ц можна за посиланням під цим відео. А про експрес-підготовку до сезону розпродажів, як виглядає флагманський магазин Сваровський на п'ятій авеню у Нью-Йорк, а також кейси, колонки, інтерв'ю – все на сайті рау крапка ю а. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. Зустрінемось за тиждень!